Фармадол. Забудь про головний біль.
Скільки я працюю, були різні форс-мажорні ситуації, але такого, як після двадцять четвертого, не було ніколи. У мене був рекорд, я був на терміналі тридцять шість годин поспіль, не виходячи з складу і не спав. У нас на підрозділі поодлітали люстри від того, що там десь поряд в небі був якийсь там вибух.
Так Сергій Лисовенко згадує перші дні своєї роботи після повномасштабного вторгнення. Уже одинадцять років він працює в компанії з доставки посилок. Останній з яких – керівник терміналу. Там сортується майже половина всіх посилок, які доставляють по Україні. Тому свій термінал і свою команду Сергій не полишив і після двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого числа вранці я проснувся, зібрав речі, забрав дружину і поїхав відразу на роботу. Вже був такий хаос. У мене на роботі люди мої, по-перше, підрозділ, по-друге, посилки, по-третє, у мене в підпорядкуванні зараз там триста вісімдесят шість сотрудників, ну, як-не-як, а в кого їм узнавати якусь інформацію. Тут ще декілька самольотів над терміналом пролетіло, і вже ж у всіх, ну, таке собі настрій не дуже.
Тоді через активні обстріли Києва роботу терміналу довелося призупинити. Сергій разом із дружиною Христиною виїхали до батьків на Київщину. Та вже за тиждень його знову викликали на роботу. Сергій одразу погодився, але більшість його колег на той час вже виїхали, рятуючи свої родини. Його команда зменшилась майже у вісім разів.
На підрозділі в нас було близько вісімсот працівників. Вже після двадцять четвертого, коли ми запустилися, працівників було близько сто-сто десять, можливо, не більше.
Рух громадського транспорту в Києві зупинився, тому Сергій разом із колегами, у яких були автівки, об'єднався, щоб підвозити на роботу інших працівників.
Всі люди, які мали особистий транспорт, ми построїли маршрути, що там один працівник їде і по дорозі забирає двох-трьох, і так вони всі добираються на роботу. Там так само я своєю машиною теж, я там чотири-п'ять чоловік на роботу привозив, вечором їх розвозив.
На терміналі залишилось понад сто п'ятдесят тисяч посилок, які не встигли розсортувати та відправити двадцять четвертого лютого.
Відділення в містах, що опинилися в окупації, прийняти ці відправлення вже не могли. Клієнти почали змінювати дані та місто доставки. Тому команді Сергія довелося сортувати тисячі посилок вручну.
В нас було там куча посилок на Маріуполь, на Ірпінь, на Бучу, на Чернігов, на Суми, на Миколаїв, на Херсон, а ми це не доставляли. І воно все стояло в нас в буферах, в терміналах. Це було дуже складно по тій причині, що в нас не було такої кількості раніше переадресації. Це все робилося в ручному режимі. Ти розумієш, що це все потрібно, ну, повідправляти, повіддавати клієнтам, так як, ну, люди в цьому нуждаються.
Розумів Сергій і важливість нових відправлень. У посилках на терміналі були особисті речі людей, які евакуювалися, ліки, продукти, ключі. І якщо раніше їхнє сортування і відправлення відбувалось цілодобово, то через комендантську годину вантажівки з посилками приїжджали тільки вранці.
Коли вантажівки заїжджали одночасно, там, наприклад, з шостої ранку до сьомої, там п'ятдесят авто, це в середньому сто п'ятдесят тисяч посилок клієнтів. Був у нас завжди вранці перелік посилок, які потрібно було негайно віднайти, відсортувати і доставити клієнтам. Дуже багато волонтерів тоді було, які також сюди приїжджали, просили там без черги опрацювати їхній вантаж.
Щоб швидше опрацювати велику кількість посилок, Сергій і його колеги залишались на терміналі й на ніч.
Комендантська година двоє суток. А я розумію, що приїдуть відправлення, і їх треба відсортувати для того, щоб після комендантської їх клієнтам доправити. Ми е, знаходили працівників, ми їм купили все, що необхідно, зробили їм місця для відпочинку. Проблеми не було е, людей вмовити там е, залишитися.
До двадцять четвертого лютого у Києві працювали чотири термінали, які рівномірно розподіляли сортування посилок. Та після повномасштабного вторгнення всі відправлення проходили лише через термінал, де працює Сергій.
Хтось воює на фронті, хтось волонтерить, допомагає е, нашим воїнам, хтось доставляє посилки. В першу чергу було дуже багато ліків, дуже багато продуктів і дуже багато амуніції. Саме частіше лунали дзвінки, що потрібно терміново віднайти, це були ліки, так як аптеки були тоді практично пусті. У мене телефон сідав за чотири години.
Сергій не тільки шукав термінові посилки, а й самотужки їх відвозив.
Наприклад, якісь там термінові операції чи ще щось, тобі дзвонять, говорять, там так і так, така-то лікарня, потрібно те-то, те-то дуже терміново. Ти знаходиш дану посилку, або організовуєш, щоб хтось завіз, або сам сідаєш в автомобіль, якщо все добре на підрозділ, завозиш клієнту.
Так, через недостатню кількість працівників, які на той час були в Києві, Сергію доводилось самому закривати ледь не кожну посаду в компанії.
Автомобілі шукав, не вистачало автомобілів. На КАМАЗі їздив, тому що не було кому перепарковувати. Був такий день, що не було водіїв, я сам сідав і сам возив контейнера, куди треба було. Ти відповідаєш за все. Звісно, втомлювався.
Втомлювався, да.
Сергій зізнається, працював понаднормово, бо розумів, що для клієнтів ці посилки є життєво необхідними. А ще не здаватися йому допомагала дружина Христина. Весь цей час, що Сергій проводив на роботі, кохана була разом із ним. Не розлучалася пара ще й тому, що навесні вони дізналися про майбутнє поповнення.
Через два місяці очікуємо дитину. Буде донечка, назвемо Соломією. Я трошки переживаю, тому що я розумію, що мені треба буде більше часу уділяти сім'ї, і тут вже виходить робота, сім'я, дитина. Ну, будемо поєднувати. В будні дні більше на роботі, в вихідні буду більше старатися проводити з сім'єю. Хочу в подальшому далі зростати в компанії, у вільній і спокійній державі. Ну, думаю, в нас все вийде, все буде добре.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.